Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з темою, якою була Римська республіка у п'ятому-третьому столітті до нашої ери. Є дві основні форми державного правління – це республіка і монархія. Республіка – це форма державного правління, за якої верховна влада у державі належить народові, а верховні органи державної влади обираються на певний термін. Монархія – це форма державного правління, за якої найвища державна влада повністю або частково належить одній особі, спадкоємному або ж виборному монархові. За що боролись і які результати отримали плебеї в боротьбі з патриціями? Проголошення республіки в Римі, на думку римських істориків, відбулося приблизно в п'ятсот дев'ятому році до нашої ери. Такий устрій відрізнявся від царського тим, що чиновників у державні органи обирали народні збори голосуванням та на певний строк. Проте встановлення республіки зміцнило становище патриціїв. Лише вони мали право бути обраними на всі державні посади. Незадоволені цим плебеї почали боротьбу за свої громадянські права. Причини боротьби між патриціями і плебеями. Патриції захопили всі державні посади після вигнання царя. Частина плебеїв потерпала від нестачі землі та боргів. Плебеї були обмежені у правах порівняно з патриціями. Народні трибуни – це посадовці, обрані з числа плебеїв, які обстоювали їхні інтереси, захищаючи від свавілля патриціїв. Боротьба між патриціями і плебеями була помірною, без кровопролиття, і з часом патриції змушені були поступитися. Плебеї одержали право щорічно обирати народних трибунів. Народного трибуна оголошували священною і недоторканою людиною. Він не мав права покидати Рим більше як на добу, а двері його помешкання були постійно відчиненими для громадян, які потребували захисту. Трибун мав право вето, заборони, яке він мав накласти на будь-який закон або розпорядження представника органів влади.
До середини п'ятого століття плебеї домоглися прийняття писаних законів. Їх викарбували на дванадцяти мідних дошках і виставили на видному місці на головній площі Рима, яка мала назву Форум. Це були закони дванадцяти таблиць. Згодом плебеї домоглись права на землю, ліквідації боргового рабства і доступу до державних посад. Вони стали рівними в правах з патриціями, незалежно від статків і походження. Це сприяло зміцненню влади та єдності Римської держави. Як було організовано владу за Римської республіки? У Римі, як і в Греції, усі важливі проблеми вирішували народні збори. Пропозиції, які виносили на збори, не можна було ні обговорювати, ні змінювати, лише прийняти або відхилити. Їх попередньо обговорювали на особливих зібраннях. Усі державні посади в Римі були виборними, зазвичай строком на рік. Найвищими римськими посадовцями були два консули, яких обирали громадяни. Вони мали рівну владу та право скасовувати рішення один одного. Найбільші повноваження серед органів державної влади в Римі мав Сенат. Він оголошував набір до війська, приймав послів, укладав договори з іншими країнами, проголошував чи забороняв нових богів. У разі крайньої небезпеки для держави призначали диктатора, якому підпорядковувалися органи всіх гілок влади, включно з консулами. Проти його рішень не мало сили навіть трибунське вето. Диктаторська влада обмежувалася строком до шести місяців. За республіканського ладу в Римі його громадяни отримали важливі права – брати участь у народних зборах, бути обраними на державні посади, мати власність та служити у війську. Військова служба стала основним обов'язком римлян, як і участь у житті суспільства, зокрема в зібраннях та виборах. Консул – найвищий виборний посадовець Римської республіки. Диктатор – особа, якій передавали всю владу в державі в разі зовнішньої чи внутрішньої загрози в республіці. Отже, були наступні державні посади: народний трибун, народні збори, два консули та сенат.
Як Рим підкорив Італію? Рим постійно воював із племенами, що населяли Апеннінський півострів. У триста дев'яностому році до нашої ери Рим захопили гальські племена. Встояла лише фортеця на пагорбі Капітолій. Коли захисники заснули, гали пішли штурмом, гуси почули ворога і криком збудили варту. Так виник вислів «гуси Рим урятували». Виснажені голодом і хворобами, римляни і гали почали мирні переговори. Сила була на боці галів, тому вони зажадали величезний викуп золотом. Однак гирі галів були важчими, і це обурило римлян. Тоді гальський вождь з посмішкою кинув на чашу вагів ще й свій залізний меч, мовивши «горе переможеним». На шляху додому на галів напали римляни, відібрали золото зі словами «Батьківщину захищають залізом, а не золотом». На початку третього століття до нашої ери Римська держава поступово завоювала більшу частину Апеннінського півострова. Грецька колонія Тарент у війні проти римлян звернулася по допомогу до талановитого грецького полководця Піра. У його армії було двадцять слонів. Пір у двох битвах переміг римлян. Проте перемога дісталася ціною таких втрат, що він сказав: «Ще одна така перемога, і мені не буде з ким повернутися до Греції». З того часу існує вислів «Пірова перемога». Пізніше римляни перемогли війська Піра і влаштували тріумф. Вони провели містом тисячу полонених та чотирьох захоплених слонів. До середини третього століття до нашої ери Римська держава підкорила всю середню та південну Італію. Отже, тріумф – це урочистий вступ у столицю полководця та його армії після переможного завершення війни. Багатьма перемогами Рим завдячував своїй організованій і добре озброєній армії, славнозвісним легіонам, до яких набирали тільки повноправних громадян. До складу легіону входило чотири тисячі двісті воїнів, а також кіннота. Невеликі загони, на які він поділявся, успішно вели бій як на рівнині, так і в лісах, і в горах. У Римі існувала загальна військова повинність. Кожний римський громадянин віком від сімнадцяти до сорока шести років міг бути мобілізований до війська, а досвід участі в десяти воєнних кампаніях був обов'язковою умовою для кандидатів на всі державні посади.
Дякую за увагу! Перевір себе у грі. Гарного настрою!